Доброго дня, батьки та діти! Рада знову нашій зустрічі. Зустріч наша буде цікава і корисна. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати гратися в ігри з ґудзиками. Тож пропоную добірку цікавих ігор. Нам будуть потрібні звичайні ґудзики різного кольору та розміру, стаканчики, портрет котика та білий кольоровий картон. Гарний настрій! Тож, до ігор! Ну що, малята, вам сподобалось гратись ось у такі ігри? Тепер ви знаєте, де і як можна використати ґудзики. А на сьогодні все. Бажаю вам успіху! Навчаймося з задоволенням. До нових зустрічей!